Доброго дня. Сьогодні у нас тема нашої розмови — сонячні опіки на виноградові. Які сорта, які більш подвержені, скажімо так, цьому, які нормально справляються з сонцем. Получилася така ситуація вчора. Це була у нас неділя. Було дуже жарко. Де-то в обід, після обіду на сонці на градусникові у нас було 45 градусів. Якщо до цього там було 41, 42, а це 45 градусів. Дуже жарко було, прямо виходиш отак на відкриту місцевість, то ну страшне таке ощущення, що ти на сковорідку, як би сказати, потрапив. І сьогодні утром я пройшов, у мене виноградник освітлений. Із-за того, щоб менше обробляти, менше боліло, я листя виламую там, де грони. І виходить, як не дуже жарко, то все хорошо. А як дуже жарко, то не все хорошо. Оце отака ситуація. Зараз я вам покажу деякі сорта, назову і покажу, як воно вийшло після вчора. Ну, як після вчорашнього дня, які сорта, як перенесли це. В тіні на градуснику було 30-31 вчора. На сонці, ще раз повторюю, було 45 градусів. Було дуже-дуже жарко. Так, дивіться. Так, зараз ми прийдемо до виноградника Плевен. Плевен. Тут у мене, бачите, посаджено два кущика. І тут, як би сказати, положення усугубляється тим, що за ним металічний металопрофіль, забор. І він іще робить як відбивач. Тепло, яке попадає, ще він додає тепла, температури. Якщо це холодно, дощі, то це хорошо, тобто визріває, менш боліє і так далі. Ну, при жарі це зовсім не хорошо. І в цьому році, якщо ви подивитесь, бачите, в мене там на виноградникові листя виламані, освітлено, то іменно тут листя я оставив. Може, деякі там виламав, там виламав. Тому що вже була ситуація в мене 2 роки назад, що я теж отут, оце все гола лоза була, все виламано в мене було. То дуже попеклося, і я натягував притіняючу зелену сітку отут, і все одно частково воно попеклося. В цьому році я не виламував, і як придивитися, зараз ми будемо дивитися на грони. Там грона, бачите, та, що більше під листям, нормально. Тут ось уже як подивитися, тут ще зовсім трішечки, ну вже видно, ось бачите, оце вже воно трошки попідпалювало. Якщо ще 2-3 дня, оці ягоди треба все викинути, а можливо і слідуючі добави.
Потім тут десь хорошо видно, ось тут, наприклад, теж, якщо подивитися, вже бачите, оце все припечено. Оце все цяточки. Це, як кажуть, сонячні, ну, як у людей веснушки, мабуть, отак можна сказати. Це все нічого страшного, це деякі сорта, вони отак от сонця красяться. А оце вже не хорошо. Тут ось хорошо теж видно. Ось бачите, ось оце, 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 оце вже припалило. І отут видно дирка така. Тут уже три ягоди я викинув зовсім, були такі зовсім згорівші. Що хочу сказати по цьому сортові, як я казав, там, знаєте, деякі сорта, як ягодка негожа, заізюмлюється. А от, наприклад, по плевену, якщо ви прозівали, от дивимося, бачите, негожа ягодка. Якщо оце не оставити, то оце усе загніється. Рядом уже ще одна отака ситуація. І отут ось хорошо видно, десь зараз я вам покажу, ось на оцій гроні. Тоже грона висить. І ягодка по якійсь причині то лі її прокусило, то лі, може, одоїдіума там одна, то лі хто його зна. І якщо ми оце дивимося, або наділи вже мішочок, то ми вже не бачимо оцього. А вже рядом, оця, наприклад, у нас, бачите, негожа, то вже рядом вже від неї загнивається слідуюче. Якщо ми оце зараз не вирвемо, то буде оця, оця, і оця, і оця. Отут на одній гронці вже в мене таке було, вже 6 ягодок я викинув. А деякі сорта, наприклад, такі як юбілей Новочеркаська, Віктор, Преображення, там ягодка в основній масі заізюмлюється сама по собі, якщо її там оса або щось, вона просто заізюмилася і рядом не загниває. Тобто різні сорта ведуть себе по-різному. Оце така тут у нас по плевіну ситуація. Бачите, сонячні ожоги і листя не виламане. І опять же ж трошки красоти не додає оце усе від сонечка. Бачите, он якими п'ятнами усе пішло. Тут ожоги, понятно, а тут он які п'ятна, візуально також це не дуже гарно. Оце по плевіну. Тепер підемо трішечки в другу сторону. Покажу вам іще другі сорта. Деякі дуже гарно справилися. Отут у мене молоді кущі лівії. Такі самі умови, сонце, все, то ніде на ягодах нема підпеченого. А от уже йдемо далі, отут Аркадія теж все хорошо. Аркадія все хорошо. А отут у мене на краю, отут у нас подарок Запоріжжя. Подарок Запоріжжя. Тут ось крайня грона. І вже ось візуально оце усе, оце вже попечено. Ця ягода все, і ці ось видно все, бачите? Оце від сонця. Це від сонця. Іменно по цьому сорту. Он, дивіться, іще теж он, і он теж.
І почти на кожній гроні одна-дві ягодки є. Хоча трошки верх, вроді би, і закритий, ну, бачите, не любить цей сорт багато сонця. І також хочу показати, опять же, ось вертаємося в таких самих умовах, отут ось лівія. То все чистеньке, все хорошо. Це в другій половині дня іменно сюди попадало на оці грони сонце. Тут усе немає. Чи зможе воно довго сопротивлятися, як кажуть, я не знаю. Ну на сьогоднішній цей, ви бачите, все видержало. А йдемо в цьому ряду, йдемо далі. Йдемо далі. Тут у нас Аркадія молоді кущі, дрібнувата. А отут у мене новий подарок Запоріжжя. То був подарок, я вам показував, то він теж, я замітив, не любить іменно, як багато сонця попадає на грони. От, наприклад, зараз ми отак ідемо, ідемо, ідемо. Ідемо, ідемо. Ну тут ось, наприклад, даже вроді би тут і листочок зверху. А ось як хорошо теж, бачите, на цьому видно є, вроді би вона аж повгиналися. І зразу після вчорашнього дня невеликі п'ятна, ну 2-3 дня і вони будуть, ну, такі вже. Ягода, можна сказати, що треба зірвати і викинути. Поки раніше. Хоча трошечки вроді би і прикрита листям зверху. От. Потім ідемо, дивимося. Ну, якби кожну більш внимательно, то почти трішечки підпал є на кожній гроні. Тут ось є, отут ось гарно теж, бачите, вона трошки видвинута сюди грона. Ось бачите, є, є. Тут менш ще, ну, непонятно ще сьогодні, який буде день, чи дожари, чи може прихмари трошки. Також верх є. Це на цій стороні, де було, тут ось хорошо теж видно. Показую вам ту сторону після обіду, після 12, після часу, оце сюди на ці грони попадало сонце. А якщо взяти вже цю сторону, тут в мене трошки воно листям прикрите. І тут в першій половині дня сонце, то тут усе я пройшов, подивився, тут все добре. Тут немає такого явного, що підпалило. Тут вони, бачите, наоборот, більш зелені ще, аж трошки вроді освітлення не вистачає. Ну, вони трошки пізніше поспінуть. Так, дивимося. Лора теж гарно справилася з цим. Ось крайня освітлена грона, наприклад. Отака. Отака грона.
То на ній немає нічого. Верхні ягоди всі, бачите, хоча сонце на неї попадало не менше, чим попадало на новий подарок. Так що різні сорта ведуть себе по-різному. Напевне, кожен должен знати у себе на виноградникові, які освітлювати, які не освітлювати. Кой хто зовсім не освітлює, у нього своя правда. Менше як освітлюєш, не буде опіків, не буде отакого не зовсім красивого, як я вам показую. Бачите, на лорі загара. Це ж не болячка, це все нормально, це просто загар від сонця. Отак виноград реагує на сонечко. З одної сторони, це вроде красиво, як веснушка у дівчини, в жіночки. Ну, а з другої сторони, вроде як чисто молочно-білий був би теж непогано. Так, кадрянка отут. Кадрянка теж все хорошо тим, що синій. Що вроде він темніший, на сонці він хуже себе буде вести, то на самом деле все хорошо. Все хорошо, опіків я не побачив. Тут хамелеон кущик ось, трошки крупніша ягода ще зелений. Тоже крайня грона, обично крайньому тут попадає. Бачите, їм найбільше сонця, він саме більший закрашений. То теж все добре. Все добре, немає тут опіків. І там він, бачите, в тіні трошечки от не освітлювати. От тут освітлений, вже тут колір набирає вже більш-менш. А вже отам більш в тіні, він, бачите, більш зелений. Ото і вибирай, освітлювати, наскільки освітлювати, чи просчитаєш, чи буде сонце, яке випікатиме, чи не буде. Тут також у нас Надія Азос, то опіків немає. От іменно по моєму виноградникові, що я стикнувся з опіками після вчорашніх 45 на сонці. Це у нас подарок Запоріжжя, новий подарок Запоріжжя і плевін, ну, можливо, ще що металопрофіль. Ось такий у нас сьогодні трошки неплановий ролик получився. Така в нас жара прийшла. Неожиданно. Хотів вам поділитися, показати, освітлювати, не освітлювати, кожен вибір робить в своїх умовах. І опять же, бачите, які сорта підпалюються, які не підпалюються. Всім дякую, що подивилися. Підписуйтесь, ставте лайки. До побачення.